Мені приїхала на огляд книга, пов'язана з мистецтвом. Там буде щось про рисунок, і чесно вам скажу, я вперше читаю книги подібного типу, загалом про мистецтво, тому що частіше я читала книги, пов'язані з саморозвитком, або якісь романи по типу бійцівського клубу, щось отаке. І це буде мій перший досвід, ми навіть спробуємо щось намалювати, я впевнена, буде дуже цікаво. Я її ще не розпаковувала, я чекала саме цього моменту, щоб вам її показати, щоб ми разом її розпакували і отримали ці класні емоції. Так, в мене тут така коробочка, будемо її потрошки розпаковувати. До речі, дуже прикольне пакування, я вперше таке бачу. О. Вау. Реально, я вперше бачу таку коробку. Я вже з самого початку в шоці від самої коробки. Так, отут. О. Відгинаємо її. Бачите? І випихаємо нашу книгу. Так. Ось така книга. Це книга ЕНДРЮ ЛУМІС «Рисунок фігури людини, не шкодуючи сил». До речі, на сайті вона виглядала трошки меншою. Я не дивилась, який в неї формат, але мені здавалося, що вона по типу така міні, е, як А чотири. Розумієте, ці шкільні книги, але досить така велика і дуже прикольна. Пробуємо щось намалювати, я не знаю, що саме. Перший раз її відкриваю, тому мені цікаво, чи тут будуть сторінки, знаєте, які є в книгах, коли тобі лишають поля, де можна щось намалювати. Чи потрібно зараз брати листочок? Так, рисунок фігури людини, не, не шкодуючи сил, ЕНДРЮ ЛУМІС. О, тут навіть розписані ідеальні пропорції. Я не знаю, чи це те, що я колись вивчала, типу, ну, пропорції чоловічого тіла, типу, голова має вміщатись вісім разів тіло. Так. Голова як одиниця виміру вісім. Так, так. О, у жінки теж вісім. Оце, оце прикольно, я це знала. Е, так, тіло. Я зараз шукаю, хочу щось придумати, що ми сьогодні будемо малювати. Вау! Відносно лінії горизонту, це дуже круто. Якщо хочете щось створити, якусь сюжетну картину або зробити щось по типу комікса. Це дуже прикольно. Я таке люблю.
Я на початку, коли вона до мене тільки їхала, я очікувала, що це буде книга по типу, е, ну, декілька малюнків, щось там помалювати, але тут дуже багато матеріалу, реально. Якщо ви хочете створити якийсь комікс, щось прикольне намалювати по типу сюжетної картини, я дуже вам раджу цю книгу, тому що, ну, подивіться, купу поз. Тут скільки матеріалу, що я навіть не знаю, що нам з вами намалювати, дуже все прикольно. Так, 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 так. Вау. О, тут уже далі пішло в такому більш е, реалізмі. Я не знаю, скільки я буду цю книгу читати, тому що тут дуже багато матеріалу і хочеться просто все перемалювати. Мені дуже сподобалась одна картинка, це дуже класно намальовано, і я хочу, щоб ми з вами спробували намалювати щось схоже. Ось цей рисунок. І тут навіть показаний процес, тобто ми можемо по процесі орієнтуватися і подивитися, як приблизно треба намалювати. Я збоку тут закріплю приклад, по якому ми будемо малювати. Так, почнемо з побудови. Нам потрібно намітити, де у нас буде верх. Можна плюс-мінус приблизно, і де буде низ. Тепер проводимо таку лінію. Ну, головне, головне відмітити центр. Так, міряємо. Бачите, отут трошки є отака штучка, тому ставимо трошки далі, наполовину приблизно. Так, стираємо. Ось така лінія. Тепер е, нам потрібно відмітити її руки. Як бачимо на картинці, вони отак. Така лінія відмічена. Ось така у нас вийшла побудова. Це максимально легко, враховуючи, що тут навіть додали, е, прикріплю десь збоку, як взагалі робити цю побудову. Далі нам потрібно намалювати тканину. Так. Будемо малювати з огляду на нашу роботу. Я не знаю, яким матеріалом намальовано, але дуже нагадує вуголь ця тканина. Ну, я бачу, вона тут показана так доволі легко, тобто немає дуже, знаєте, як малюють дуже такі виражені складки. Так. Тканина. Я трохи буду робити все-таки по-своєму, тому що е, я вже, можна сказати, знайшла техніку, в якій мені подобається, в якій мені зручно малювати портрет.
Тканина зображена дуже так легко, вона не є супер деталізована, тому ми так її і намалюємо. Так легко-легко. Я буду малювати олівцем, звичайно, в мене є вугілля, але не хочу малювати вугіллям, тому що в цьому скетчбуці я малюю лише олівцем і маркерами. Для вугілля я беру інший. Так. О. Тут, ну, звичайно, тут тінь збоку не показують, я розумію її, що розмащують, але, ну, все-таки я, я люблю позначати тінь. Є люди, які починають малювати з очей, і я частково до них теж відношусь, але коли йде мова про великий портрет. Також я можу не починати з очей, але це має бути якесь максимально таке легеньке обличчя, і я тоді буду не враховувати очі, потім вже їх домальовувати. Спочатку обличчя робити, волосся і так далі. Так, ну, ми намалювали. Тут ще воно таку полоску хоче, але я вже тут побудову зробила, тому це не має сенсу. Так, далі перейдемо. Нам потрібно оці краї затемнити. Як бачите, на картинці там вони такі затемнені. Я візьму олівець інший. Так, в мене це Марко бе вісім. Так. І отак собі затемнимо. Я не буду сильно, тому що я зараз буду трошки клячкою все стирати. Бо бачите, я тут багато побудов зробила. А я коли потім, ну, переважно малюю фарбою, і коли починаю кольори, я люблю ці всі штуки з побудови витирати, тому що вони мені заважають. Ці лінії, щоб випадково там, знаєте, не щось не намалювати то, що не треба. Протягом роботи ви можете собі, звичайно, брати щось поправляти, щось переробляти, якщо вам не подобається. Це все ок, хіба коли там робота вже повністю завершена, знаєте, така класна, суперова вийшла, і ви тут берете, витираєте, ну, не бажано, але якщо потрібно, то ви можете це зробити, це проблеми не буде. Беремо нашу клячку і можна отак її катати і все забирати. Ну, я переважно люблю так, ніби стираю. Цю зону бажано не зачіпати. Я роблю дуже такі різкі лінії, багато ліній, коли роблю побудову. І мені легше стерти, потім уже навести лінії, які мають бути. От.
До речі, я зараз малюю, в мене з'явилась дуже класна ідея, можливо, зробити якесь відео а-ля відеоурок або відповіді на запитання, це буде реально дуже цікаво. Давайте займемось обличчям. Беру свій олівець H. Обов'язково все добре вимірюємо, щоб у нас вийшла та сама робота, яка нам потрібна. Це максимально важливо і без вимірів може вийти не те, що ви хотіли. Залишилось лише зробити отут тінь і стерти ці штучки. Також можна ще підтерти деякі місця по типу руку, ось тут, ну, щоб були такі бліки. Наприклад, оця штучка біла має бути повністю, ми її резиночкою стрем, оці всі штуки. І, в принципі, малюнок буде готовий. Ну от, рисунок наш готовий, робота зайняла приблизно одну годину, може менше. Як бачите, я тут промалювала тінь ще і додала трішки бліків на руку і ось тут. Буду очікувати вашого лайку, підписки і надіюсь, вам сподобалось відео. Також, якщо ви захочете спробувати себе в рисунку, то я залишу в описі під відео всі посилання на цю книгу. Вона реально дуже класна і я буду пробувати по ній ще малювати.